Всім привіт! Сьогодні будемо готувати сирники. Для цього нам знадобиться м'який сир, бажано дуже такий дрібного помолу. Я беру 5%. І в мене так ще залишалося трошки з іншої пачки, тобто тут не 180, а десь 250 грамів вийшло сиру. Також додаю 3 столові ложки цукру, перемішую і додаю одне яйце. Зверху я додаю цукровий ванільний цукор і перемішую. Ще також можна додати ще дрібку солі. Додаю десь столову ложку сметани, щоб вони виходили соковиті всередині. І тепер додаю борошно. Борошно буду додавати не зразу, а спочатку 3 столові ложки, а тоді додам ще 4. І в мене це вийде десь 7 столових ложків, але без вершку. Також додам десь пів чайної ложки розпушувача, або десь 2/3. І перемішую. Ви теж дивіться по своєму борошну, якщо вона у вас, наприклад, берете там рисове борошно, так, воно таке дрібненьке, його треба трошки більше. От. І тепер катаємо такі невеличкі кульки приплюснуті, формуємо сирники наші і викладаємо на гарячу пательню на розігріте масло. За бажанням, якщо вам подобається, наприклад, щоб вони трошки хрустіли, можна додати в тісто, в сиркову цю масу манку, десь там чайну ложку. Так мама любить робити, до речі. Вони посмажились на одній стороні, тепер будемо їх перегортати. Ось вони такі рум'яні, скоринка. Смажте обов'язково на середньому вогні і поглядати, тому що буквально там 3 хвилинки і вони вже підсмажуються. Можна накрити кришкою, вони трошки протушаться.
І тепер можна вже знімати їх з вогню. З іншої сторони вони так само прожарились, так само золотиста скоринка. Викладаємо їх на паперовий рушник і посипаємо цукровою пудрою. Ласувати можна їх із варенням, або, як я і мої люблять, з згущеним молоком, тобто в сиропи будь-які, хто як любить. Це може бути смачний сніданок. Або смаколики до кави, до чаю, коли до вас прийшли гості. Вони виходять дуже такі соковиті, скоринка хрустка, а всередині соковита начинка сирна. Дякую, що дивились моє відео. Підтримуйте український YouTube. Підписуйтесь обов'язково, хто ще не підписався. Всім дякую, смачного!